Навіщо російські військові обстрілюють правобережну частину Херсонщини? Які населені пункти найбільше від цього страждають? І що розповідають місцеві жителі? Наскільки відрізняється безпекова ситуація у різних громадах Бериславського району Херсонщини? Докладніше у цьому випуску. Вітаю! З вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся першими про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Росія обстрілює правобережну Херсонщину, намагаючись погіршити моральний стан цивільного населення. Про це 1 лютого повідомила британська розвідка. У звіті сказано, що останніми днями одні з найбільш інтенсивних обстрілів у війні, ймовірно, відбулися вздовж річки Дніпро на півдні України. Водночас тривають російські артилерійські обстріли Херсона, і це місто залишається найбільш регулярно обстрілюваним великим українським містом за межами Донбасу, наголошують у британській розвідці. Речник Генерального штабу Збройних сил України Олександр Штупун 2 лютого повідомив, що протягом попередньої доби російські військові обстріляли Херсон, Берислав і Антонівку. Протягом доби 2 лютого окупанти обстріляли Херсонщину 65 разів. Про це у телеграм-каналі повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. За даними очільника Бериславської районної військової адміністрації Володимира Літвінова, російські війська протягом доби обстріляли 5 громад Бериславського району. Пошкоджений дитячий садок, будинки і господарські споруди. У селі Бургунка дві людини отримали поранення. Також поблизу Михайлівки поранено ще двоє жителів. Херсонська обласна військова адміністрація 5 лютого повідомила, що напередодні окупанти обстрілювали регіон з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків, БМП і ПТРК. У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій 2 лютого повідомили, що евакуація з небезпечних регіонів України триває. За даними відомства, за останні кілька місяців з Херсонщини виїхали майже 17 тисяч людей. Голова Бериславської районної ради Дмитро Сливченко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що безпекова ситуація у різних частинах району відрізняється.
Всі прибережні села, які знаходяться на березі Каховського водосховища, від Золотої Балки до Берислава постійно під обстрілами. Кожен день туди стріляють і, на жаль, і поранені, майно пошкоджено, і всі дитячі садочки, школи, вся інфраструктура постійно під обстрілом. Більш та частина, що на севері, центральна, вона, слава Богу, без обстрілів. Люди повернулись, багато хто повернувся, відновлюють своє житло, ремонтують криші, вікна, Потрошки життя відновлюється.
Дмитро Сливченко також зазначив, що у Бериславському районі продовжують ставатися випадки, коли місцеві жителі підриваються на мінах.
Там історії були різні, але найчастіше це люди йдуть у лісосмуги за дровами і натрапляють на всякі протипіхотні розтяжки, міни і тому подібне. Часто така ситуація відбувається. А сапери ж не можуть пройти всі ці лісосмуги зараз. Ну, на це потрібний час і люди. Вони зараз займаються тільки там, де йдуть електромережі, там, де інфраструктура задіяна, скажімо так. А ті всі лісосмуги, вони, на жаль, не встигають всі пройти і розмінувати. Ми призиваємо людей, щоб вони цього не робили, ну, люди, знаєте, як люди. Їм потрібно, він іде, і, на жаль, таке трапляється.
Антоніна Гордійчук – жителька Берислава, яка вирішила евакуюватися з міста через постійні обстріли. Російські військові атакують Берислав щодня, каже жінка.
І це дуже страшно, тому що вони стріляють не точно. Вони стріляють аби куди вистрілити. З танків, з мінометів вони стріляють, і ти не знаєш, куди воно прилетить. І тільки по звуку чуєш приблизно, куди воно прилетіло. А потім, як обстріли закінчуються, а ми сідали в машину, їхали і осматрювали. Я сама бачила на свої очі, як прилетіло, як вони вистрілили з танка і прилетіло в будинок, що там стояла одна пилюка, будинку не було. Це дуже страшно. Ми це були свідками, як вам сказати, випадковими свідками. Ми це побачили, а потім ще один вистріл і прилетіло ще в один будинок. Ми в машину сіли і поїхали. Поїхали додому ховатися, тому що ми не знали, куди воно далі буде стрілятися.
Постріли з-за Дніпра зазвичай чути, каже пані Антоніна.
Коли вони вистрілюють з Каховки, ми чуємо вистріл. Нам через Дніпро зараз вода відійшла від берегів дуже сильно, і ми чуємо вистріл з самої Каховки. І вже знаєш, що воно кудись летить. І ти починаєш там, де б ти не був, ти починаєш там чи під стінку ховатися, чи десь, чи у підвал. Ну, взагалі у нас підвалу немає такого, щоб ховатися, то у нас правило двох стін.
Під час окупації російські військові закликали жителів Берислава виїжджати на лівобережну Херсонщину, і частина людей на це погодилася, розповідає жінка.
Взагалі вони ж зробили пабліки свої в інтернеті, і в інтернеті писали там взагалі, що типу евакуація на лівобережжя і тому подобне. А в нас в місті в основному ходили військові і казали: виїжджайте, виїжджайте звідси, бо тут нічого не залишиться, тут нічого не буде, виїжджайте. А ви знаєте, прийшла в магазин, а там знайома Кажу, як ти, що ти? Каже, та я, каже, не знаю, каже, чи виїду, чи не виїду. Кажу, а навіщо? Навіщо виїжджати? Вона каже, та страшно, каже, ну страшно. І зайшов військовий російський і каже, а вона ж каже, да, хлопці, що робити, виїжджати чи не виїжджати? Він каже, а навіщо? Ви в себе вдома. Навіщо вам виїжджати? Ви в себе вдома. Я кажу, ну, я ж кажу, навіщо виїжджати? Треба бути на місці, чекати. А деякі казали, забирай, забирай свою родину, виїжджайте, тому що тут нічого не залишиться. Міста тут не буде. І вони таким пропагандували. Багато людей на цій основі зі страху, вони повиїжджали на лівобережжя, а потім вони про це пошкодували, що вони не дочекалися.
Пані Антоніна сподівається, що із часом зможе повернутися додому.
Це моє місто, це моє місто, це моя домівка. Там залишилися, і чоловік залишився, і батьки залишилися, і друзі залишилися. Я не можу без них довго <laughs> теж. А там, як буде видно, якщо ми всі повиїжджаємо, що ж в місті буде? Якщо не зовсім так, ненадовго, поки зараз спокійніше стане. Стане за це, я дуже сподіваюся, що за цей період стане спокійніше і буде більш там безпечніше знаходитися, і ми повернемося обов'язково туди.
Голова Високопільської територіальної громади Бериславського району розповіла, що цей регіон поступово відновлюється.
Саме основне, за що взялися, це поновлення електроживлення населених пунктів. На сьогоднішній день у нас поновлене електропостачання в 11 населених пунктах, 9 населених пунктів ще без світла, і тому зараз це є першочерговою задачею для нас, як для влади, і так для енергетиків. Але ускладнює ці всі процеси те, що електричні мережі заміновані, і ворог їх навмисно мінував, навіть не в двох, а в трьох населених пунктах вже є газ, абоненти підключаються, і теж сильно пошкоджені газові мережі, дуже великої руйнації вони зазнали, дуже багато роботи з ними, і теж фактор є того замінування, різні не розірвавшися снаряди.
Деякі жителі повертаються до громади, незважаючи на те, що їхнє житло може бути пошкоджене внаслідок бойових дій.
Ми спрацювали, щоб надали людям легкі ремонтні матеріали, щоб можна було, люди понакривали дахи будинків тих, де можна ще врятувати, потім відбудувати ці будинки. Всі матеріали були надані в достатньому обсязі, вся громада забезпечена.
Частково вже почали йти матеріали, це шифер, брус, такі матеріали, де теж можна швидко полагодити будинок і там проживати.
Зруйновані будинки також планують відбудовувати, але пізніше, каже голова громади.
Це питання, звичайно, зараз не може вирішуватися дуже швидко, тому що ми всі дуже добре розуміємо, що війна і ворог в нашій області, він зовсім поряд. І це також небезпечно, хоча на території громади немає прильотів, але все рівно війна, вона поряд, і ми це добре розуміємо, тому капітально відбудовуватися зараз не на часі, тому що треба, щоб зупинились, щоб вигнати ворога з території області, з території України.
До Високопільської громади приїжджають і жителі більш небезпечних районів Херсонщини.
Ми навіть прийняли 6 громадян, які приїхали з Херсонської області, там, де ведуться активні бойові дії, і в нас є 6 людей, внутрішньо переміщених осіб, яких ми зареєстрували в себе в громаді. Тому евакуації у нас немає, але ми все одно не втрачаємо пильність, бо ворог поруч, і все може бути. На сьогоднішній день у нас цифра 3,5 тисячі громадян із 11 тисяч 100 до війни. Збільшується вона майже щоденно, ця цифра. Люди повертаються. На момент деокупації громади було 1200 чоловік.
Начальниця Великоолександрівської селищної військової адміністрації Бериславського району Наталія Корнієнко розповіла, що до цієї громади місцеві жителі також повертаються.
Сама Великоолександрівська селищна рада була утворена рік тому шляхом об'єднання 12 сільських і селищних рад. І громада налічувала 16,5 тисяч населення. На момент деокупації чисельність громади залишилась близько 3 тисяч населення. Сьогодні активне йде повернення людей до своїх осель, і сьогодні ми налічуємо 9 тисяч чоловік населення. На сьогодні у нас в самій Великій Олександрівці і більшості населених пунктів вже є електропостачання, там, де було газопостачання, відновлено. На жаль, крім Давидів Броду, Первомайського та Твердомедового села, і є постачання води. Води там, де немає енергопостачання, іде подача шляхом роботи генераторів. І ми надаємо пальне для цього.
Деякі населені пункти громади зазнали значних руйнувань, каже керівниця.
Це село Давидів Брід, Воно було на, будемо казати, на лінії розмежування, на лінії вогню. Це села Іщенка, село Брускінське. Дуже під обстрілами у нас опинилося також село Твердомедове, село Білогірка, в якому, на жаль, ну, мабуть, можна вважати, що 95-98% будівель зруйновано.
Втім, до Великоолександрівської громади повертаються різні установи і поступово налагоджується інфраструктура, додала Наталія Корнієнко.
На сьогодні ми маємо по чисельності по поверненню десь 9,5 тисяч населення повернулося 16,5. Дуже багато у нас не повернулися родин там, де є діти, і там, де йде дистанційне навчання, тому що у нас ще не відсутній інтернет, хоч Укртелеком вже є постачання обладнання, але по оселях він ще не підключений і по закладах не підключений. На минулому тижні запрацювало у нас відділення Приватбанку і буде працювати банкомат. На жаль, інші банки поки не розпочали роботу не по відновленню своїх приміщень, не по відновленню роботи навіть своїх банкоматів. Працює мобільний сервісний центр по реєстрації автомобілів. Так що це у нас вже працює. Працює у нас пенсійний фонд, працює відділення соціального захисту, селищна рада в повному обсязі працює, працює центр надання адміністративних послуг.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.